Меня зовут Фрэнсис Дирнли, и это «Украина. Последние новости». Сегодня, после предполагаемого покушения на высокопоставленного российского генерала в Москве, мы рассматриваем основные российские бомбардировки по Украине, которые последовали во второй день мирных переговоров в Абу-Даби. Стали ли США, Украина и Россия ближе к прекращению огня? Затем мы услышим о эн пэ о, которые доставляют жизненно важные гуманитарные грузы в прифронтовые города Украины, и поговорим с главой муниципальной больницы в родном городе президента Зеленского.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Erstens, wir verteidigen mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні п'ятниця, шосте лютого, три роки і триста сорок дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною в студії в Лондоні наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс.
Ну, дякую, Франсисе. Отже, сьогоднішня година пік в Україні була відзначена сиренами повітряної тривоги по всій країні, оскільки Росія здійснила чергову масовану ракетну та дронову атаку. Незадовго до дев'ятої години ранку за місцевим часом російські дрони були помічені над Полтавською, Черкаською, Кіровоградською, Дніпропетровською, Сумською, Херсонською та Запорізькою областями. Запоріжжя також було вражене плануючими бомбами. Це, по суті, центральна третина всієї країни. Якщо подивитися на країну, провести лінію з півночі на південь, то це середня третина, ось де всі удари відбулися вночі. Повітряні сили України повідомили, що російський міг тридцять один, це двомісний надзвуковий літак, здатний нести ті гіперзвукові ракети «Кинджал», були активні в російському повітряному просторі і повідомлялося про високошвидкісні ракети, що прямували до Кременчука в Полтавській області, фактично в самому центрі країни. Загалом двісті дев'яносто сім з триста двадцять восьми російських дронів були збиті, однак решта дронів і сім ракет прорвалися. Щонайменше чотири людини загинули, п'ятнадцять інших отримали поранення. Це повідомляють місцеві влади сьогодні вранці. Загиблі були в Запорізькій та Дніпропетровській областях. Отже, як ви чули на початку від Франсіса, старший російський генерал, якого звинувачували в організації отруєнь у Солсбері тут, у Великій Британії, був застрелений у спробі вбивства в московській квартирі. Його застрелив невідомий нападник. Було зроблено кілька пострілів, як нам повідомляють, у генерал-лейтенанта Володимира Алексєєва сьогодні вранці, згідно з даними Слідчого комітету Москви. Отже, це останні новини, якщо це спроба вбивства. І я думаю, що справедливо сказати, що ми вважаємо, що це, ймовірно, так, остання спроба на життя високопоставленого військового діяча в Росії, залученого до війни в Україні. Зараз повідомляється, що його терміново доставили до лікарні, а стрілець втік з місця події.
Російський медіаканал «Шот» повідомляє, цитую, «Вбивця чекав на генерал-лейтенанта Міністерства оборони Росії сьогодні біля житлового будинку на Волоколамському шосе. Тепер я був би обережним з цим терміном «вбивця», оскільки смерть ще не підтверджена. Я бачив повідомлення, в яких говориться, що генерал перебуває у критичному стані в реанімації. Я також чув, що е, стрілянина сталася всередині житлового будинку, а не поруч з ним. Тому будьте обережні з деякими повідомленнями, які ви бачите. Згідно з місцевими повідомленнями, невідомий чоловік відкрив вогонь по генералу на сходовій клітці його будинку, який розташований уздовж Волоколамського шосе, що веде на північний захід від центру Москви. Ці повідомлення, як я вже казав, жодне з них не було незалежно підтверджено, тому ставтеся до них з обережністю. Однак Барза, канал у Телеграмі, відомий своїми тісними зв'язками з російськими спецслужбами, повідомив, що лікарі працюють над тим, щоб врятувати життя генерала. Тепер Алексєєв є першим заступником голови російського військового розвідувального управління, відомого як ГРУ. Він обіймає цю посаду з дві тисячі одинадцятого року, був під санкціями у Сполучених Штатах з дві тисячі шістнадцятого року за організацію зловмисної кібердіяльності під час президентських виборів у Сполучених Штатах того року, коли Дональд Трамп здобув свою першу каденцію. За повідомленнями, Кремль присвоїв йому звання Героя Російської Федерації наступного року. Тепер Велика Британія та Європейський Союз звинуватили генерал-лейтенанта Алексєєва у керівництві хімічною атакою в Солсбері у дві тисячі вісімнадцятому році, яка була спрямована проти Сергія Скрипаля, подвійного агента з Росії із застосуванням нервово-паралітичного агента «Новичок». Він та його дочка вижили, однак місцева мешканка Дон Стерджес, мати трьох дітей, загинула. Тепер залишаємося в Росії, де цього ранку повідомлялося про відключення електроенергії та теплопостачання в Білгородській області Росії після нічної ракетної атаки, яка пошкодила ключову енергетичну інфраструктуру, зокрема теплову електростанцію та електричну підстанцію, відповідно до місцевої влади. Зараз Владислав Гладков, губернатор Білгородської області, сказав, що є серйозні пошкодження. Я поїхав на місце події, хоча місцеві жителі також повідомили про порушення телевізійних і комунікаційних послуг після ударів. Я запитав, наскільки поширені були відключення електроенергії та який вплив це мало на цивільних. Також пов'язано з Росією, мати кенійця, якого обманом змусили воювати за Росію і відправили на український фронт як живу бомбу, сказала, що це занадто травматично дивитися відеозаписи її сина. Тепер, як ми висвітлювали кілька тижнів тому, ви пам'ятаєте цю історію, це був Френсіс Ндура, якому тридцять п'ять років. Його зняли у російській формі з міною, прикріпленою до грудей. Повідомлялося, що йому наказали бігти через нейтральну зону, фактично як смертнику, щоб атакувати українські укріплення, але немає способу перевірити, чи це дійсно те, що він мав робити. Тепер російський спікер у відео, ми чули, як він кидає расистські образи і б'є Франсіса, кажучи, що його використають як консервний ніж для прориву позицій української армії. Ну, мати пані Надури сказала сі ен ен, що я не бачила цього відео. Це занадто травматично. Я звертаюся до урядів Кенії та Росії з проханням співпрацювати, щоб повернути цих дітей додому. Їм збрехали про справжні роботи, а тепер вони у війні, їхнє життя в небезпеці. Вона сказала, що її син кваліфікований інженер, але був безробітним і жив з нею на околицях Найробі, коли заплатив шістсот двадцять доларів агенту, щоб той допоміг йому переїхати до Росії в пошуках роботи.
Однак, опинившись в Україні, його змусили пройти військову підготовку і відправили в Україну всього через три тижні. Олександр Щерба, посол України в Південній Африці, нещодавно сказав The Telegraph, що Росія використовує африканців як м'ясо для м'ясорубки, обманюючи їх, щоб вони приєдналися до війни. Тепер з'явилися інші кадри, на яких росіяни насміхаються з африканських солдатів, які служать у російській армії. Одне відео нібито показує групу нових африканських новобранців у засніженому лісі, які співають пісні своєю мовою. І тоді російський солдат, який знімає це, каже: «Подивіться, скільки тут одноразових», і з усмішкою додає: «Вони співатимуть по-іншому, коли їх відправлять на фронт». Тепер історія від Джо Барнса, яка сьогодні стала трохи вічно-зеленою. Франція хоче, щоб Британія сплатила до двох мільярдів фунтів стерлінгів за приєднання до останнього плану Європейського Союзу щодо озброєння України. Брюссель збирається розпочати переговори з урядом тут, у Лондоні, про участь у кредиті на дев'яносто мільярдів євро для Києва після того, як Європейський Союз досяг принципової угоди, щоб дозволити британській оборонній промисловості брати участь у тендерах на отримання контрактів з цього воєнного фонду. З кредиту в дев'яносто мільярдів. Із дев'яноста мільярдів доларів Україна зможе використати шістдесят мільярдів на фінансування закупівлі зброї протягом наступних двох років. Решта піде на загальну бюджетну підтримку. І на початкових обговореннях про те, скільки Великобританію можуть попросити внести, Франція, як кажуть, запропонувала число між десятьма і дванадцятьма відсотками, що навіть я можу зрозуміти, на що вони там націлюються від усього рахунку за відсотки. Їхній рахунок за відсотки наразі становить приблизно двадцять чотири мільярди євро за сім років. Тож, знаєте, скажімо, десять відсотків від цього, ми говоримо про два з половиною мільярди євро, плюс-мінус. Оригінальний план, запропонований Європейською комісією, передбачав, що Київ використовуватиме фонд для закупівлі зброї у власній вітчизняній промисловості або у компанії Є С, причому Еммануель Macron, президент Франції, був у центрі зусиль, щоб зробити Є С стратегічно автономним, зберігаючи гроші всередині Європи. Однак німці та голландці разом з іншими, але вони були в авангарді, стверджували, що схема повинна бути відкрита для інших союзників, особливо Британії, щоб не заважати здатності України захищатися, тобто купувати найкраще обладнання. Отже, щоб було зрозуміло, це позика в дев'яносто мільярдів євро. Це відрізняється від безпечного варіанту. Ви пам'ятаєте схему дій для Європи, яка була схемою, згідно з якою країни-члени Є С могли змагатися за військові контракти з фонду в сто п'ятдесят мільярдів євро. Тепер дипломат Є С сказав, що важливо уникнути повторення переговорів щодо СЕЙФ, до яких Британія не приєдналася після того, як група країн на чолі з Францією наполягала на внеску в шість мільярдів євро для участі. Тепер це схема Є С. СЕЙФ – це схема Є С, тому, очевидно, справедливо стягувати плату з нечленів за доступ. Але, як я вже казав раніше, Канада приєдналася і з неї стягнули лише десять мільйонів євро. Тому очікувати, що з Британії стягнуть шість мільярдів євро, здається трохи несправедливим, я вважаю. Ви пам'ятаєте, що британський уряд вийшов з переговорів з Брюсселем, відмовившись поступитися. І це цікава частина, не те, щоб решта історії Джон не була цікавою.
Але вони відмовилися відступити від компромісної пропозиції у два мільярди євро. Тепер це було сейф, і ці два мільярди євро підозріло близькі до того, що, як вважається, Британія запропонувала, щоб приєднатися до цієї схеми позики на дев'яносто мільярдів євро, тобто сплатити десять відсотків відсотків, що становить приблизно, як я сказав, два з половиною мільярди євро. Отже, стосовно можливих переговорів щодо приєднання Великої Британії до схеми позики, один дипломат Є С сказав, відповідальність лежить на нас, щоб комісія не зробила плату каральною. Багато держав-членів засвоїли урок з сейф і цього разу не дадуть комісії стільки свободи. Речник британського уряду сказав, наша підтримка України є непохитною. Загалом Велика Британія зобов'язалася надати двадцять один мільярд вісімсот мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку України через військову та фінансову допомогу. Ми додамо посилання на це в примітках до нашого епізоду. І наостанок від мене, Френсіс, я вкажу на статтю в Євромайдан Прес, де йдеться, що Росія знищила шістдесят відсотків газового виробництва України. Це назва статті. Росія знищила шістдесят відсотків газового виробництва України, тож звідки Україна тепер отримує газ? Виявляється, відповідь згідно з цією статтею – Америка. Американський зріджений природний газ постачається в Україну через ту саму південно-східну європейську мережу трубопроводів, яка десятиліттями транспортувала російський газ у протилежному напрямку. Отже, компанія створена грецькою будівельною групою «Актор», яка володіє шістдесятьма відсотками, і державним постачальником газу «Депа Commercial», яка володіє іншими сорока відсотками, буде постачати близько дев'яноста мільйонів кубічних метрів зрідженого природного газу для українського «Нафтогазу», починаючи з березня. Газ прибуде на грецький термінал біля Афін і рухатиметься на північ через Болгарію, Румунію та Молдову, перш ніж потрапити в українську систему через те, що офіційні особи називають вертикальним коридором. Це та ж інфраструктура трансбалканського газопроводу, через яку російський газ раніше прямував на південь через Європу. На енергетичній конференції в Афінах у листопаді минулого року міністр енергетики С Ш А Кріс Райт сказав, Греція була в кінці трубопроводу енергопостачання, домінованого Росією. Сьогодні Греція стає точкою запуску, входом у Європу для американської енергетичної торгівлі. Цікаво, що там відбувається з Америкою. Величезні інвестиції в С П Г, особливо на східному узбережжі штатів навколо Джексонвіля. Все це і це йде сюди. Але ми також додамо посилання на це в примітки до нашого епізоду.
Ну, дуже дякую, Дом, за це. Це цікава історія. Я пам'ятаю, коли ми були в Сполучених Штатах у вересні дві тисячі двадцять третього року, пішов і поговорив з одним із колишніх високопосадовців Трампа, досить високим у першій адміністрації, і вона сказала, і пам'ятайте, що тоді здавалося дуже малоймовірним, що Трамп повернеться, що Сполучені Штати хотіли бути експортером енергії до Європи, і тому ми певним чином бачимо більше цього в контексті України. Але чи це щасливий побічний ефект, чи навмисна політика, я думаю, що це ще належить з'ясувати. Але ми почали вчорашній епізод з другого дня переговорів в Абу-Дабі, які щойно завершилися. На момент нашої трансляції у нас не було жодних звітів, але зараз у нас є один. Отже, голова української делегації Умеров описав дводенні переговори як конструктивні, зазначивши, що делегації обговорювали способи реалізації припинення вогню та моніторингу зупинки бойових дій.
Президент Зеленський сказав, що наступна тристороння зустріч відбудеться найближчим часом. Вони обговорили все, сказав він. Делегація вважає, що інформація дуже чутлива, тому вони хочуть приїхати в Україну, щоб поділитися деталями. Якщо наступну зустріч буде погоджено, є шанс продовжити діалог, що, безумовно, ми сподіваємося, приведе до закінчення війни. Отже, небагато деталей. Здається, єдине відчутне, що вийшло, про що ми знаємо, це обмін полоненими, про який Дом говорив учора. Тепер, після другого дня переговорів, європейське командування С Ш А оголосило, що Вашингтон і Москва окремо домовилися в Абу-Дабі відновити діалог на високому рівні між військовими двох країн. Це той канал зв'язку, який був призупинений восени дві тисячі двадцять першого року, за кілька місяців до того, як Росія розпочала своє вторгнення. Тепер люди матимуть різні погляди на те, наскільки це вітається. По суті, якщо розрив цього діалогу був покаранням за вторгнення Росії та поведінку під час війни, знову повертаюся до питання, що зробила Москва, щоб заслужити будь-яке полегшення. Варто пам'ятати, що існує точка зору, що будь-який діалог, такий як цей, служить інтересам Москви, оскільки дозволяє їм продовжувати вести війну, затримуючи подальші дії з боку західних союзників України, які чекають, щоб побачити наслідки переговорів і не наважуються робити щось далі, побоюючись звинувачень у шкоді переговорам. Ще одна перевага для Кремля полягає в тому, що чим більше російські чиновники спілкуються зі Стівом Вайкофом та делегацією С Ш А, тим більше у них можливостей запропонувати бізнес-зв'язки та інші можливості, щоб, так би мовити, простягнути руку. Візьмемо цей приклад. Учора Кремль заявив, що шкодує про закінчення терміну дії останнього ядерного договору між Росією та С Ш А. Це новий старт. Після нашої трансляції президент Трамп заявив, що він проти збереження цих обмежень і хоче кращої угоди. Цитуючи його, замість того, щоб продовжувати новий старт, погано узгоджену угоду з Сполученими Штатами, яка, окрім усього іншого, грубо порушується, ми повинні залучити наших ядерних експертів до роботи над новою, покращеною та модернізованою угодою, яка може тривати довго в майбутньому. Але The Telegraph розуміє, що С Ш А та Росія домовилися в Абу-Дабі про співпрацю щодо заміни договору та продовження дотримання його умов після закінчення терміну дії щонайменше на шість місяців, поки ведуться переговори щодо нового. Отже, знову ж таки, це позитив для Москви, оскільки новий старт є ще однією формою дипломатичного важеля, що дає їм можливість для діалогу з Вашингтоном, який триватиме місяцями, поки вони продовжують свої військові цілі. Тим часом, в іншій ексклюзивній статті для The Telegraph, Росія таємно відправила мільярди доларів готівкою до Ірану, щоб підтримати режим. Державний російський банк почав поставки на суму близько двох з половиною мільярдів доларів до Ісламської Республіки всього через кілька днів після того, як президент Трамп запровадив жорсткі санкції проти Тегерана під час свого першого терміну.
Майже п'ять тонн банкнот було відправлено у тридцяти чотирьох великих партіях протягом чотирьох місяців у дві тисячі вісімнадцятому році. Кожна з них коштувала від п'ятдесяти семи мільйонів до ста п'ятнадцяти мільйонів доларів. Спробую уявити, як це виглядало, але сказано великі партії, але я уявляю, що це багато валіз. І це було відправлено між одним з основних банків у Москві та Центральним банком Ірану. Ці таємні платежі виявляють ще глибші відносини між Росією та Іраном, ніж було відомо раніше, причому Москва та Тегеран обходять санкції та традиційні методи платежів, щоб підтримати іранський режим. Режим, який, звісно, вважає США своїм ворогом номер один і який зараз вбиває тисячі, десятки тисяч протестувальників, яким було обіцяно підтримку від президента Трампа, але вона так і не надійшла. Хтось, хто отримав обіцяну підтримку, це угорський Віктор Орбан, якого Трамп публічно підтримав напередодні парламентських виборів в Угорщині у квітні. Високошанований прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан є справді сильним і потужним лідером, написав Трамп. З доведеною репутацією досягнення феноменальних результатів він невтомно бореться і любить свою велику країну та народ. Він також відзначив Орбана за зміцнення зв'язків, написавши, що відносини між Угорщиною та США досягли нових висот співпраці та вражаючих досягнень. Я пишався тим, що підтримав Віктора Орбана на переобрання у дві тисячі двадцять другому році, і для мене честь зробити це знову, сказав він. Тепер, враховуючи робочі відносини Орбана з Путіним і напружені відносини з Брюсселем через підтримку України, це стане ще одним ударом для Зеленського, хоча й очікуваним. Я з нетерпінням чекаю, коли угорці засудять втручання Трампа, сказавши, що він втручається в їхні вибори, як вони зробили, коли міністр закордонних справ України сказав, що сподівається на поразку Орбана, що викликало суперечку раніше цього тижня. Однак поки що з Будапешта нічого. Але щоб закінчити на більш позитивній ноті для Києва, Пентагон США випробовує ударні дрони для нових контрактів, які повинні скласти близько півтора мільярда доларів, запрошуючи двох українських виробників дронів взяти участь. Як повідомляє The Kyiv Independent, у повідомленні від третього лютого було зазначено двадцять п'ять компаній, запрошених взяти участь у конкурсі як вступ до програми Drone Dominance. Однією з компаній, запрошених до участі, є General Cherry, один з найбільших виробників F P V-дронів в Україні. Інша українська компанія, обрана для участі, це Ukrainian Defense Drones Tech Corps. Але The Kyiv Independent не зміг знайти жодних записів про цю організацію в США, Україні чи Є С. Перший раунд складатиметься з конкурсу під назвою The Gauntlet у Форт Беннінг, Джорджія, найбільшому навчальному центрі армії США, де розташовані серед інших важливих підрозділів експедиційний експеримент воїнів, який в останні роки тестував нові технології дронів. Після цього етапу Пентагон заявляє, що замовить прототипи на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів у успішних учасників. Бюджет, як я вже казав, досить великий на всіх етапах у прагненні до того, що вони називають конкурентними ітеративними циклами, які вимірюються місяцями, а не роками. Отже, це можливість для української військової експертизи бути визнаною в США, що є рідкістю в наші дні.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.